Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Як завжди по понеділках я коротенько розповім про те, що ми вивчатимемо цього тижня. Ми з вами, друзі, закінчимо дослідження книги Неємії. І розпочнемо вивчати друге послання апостола Павла до Коринтян. Ми сьогодні побачимо, що Неємія запрошує Єздру почати читання Слова Божого. Той читав перед народом і тлумачив прочитане адже Єздра був вчителем, книжником, який дуже гарно знав Слово Боже. Багато людей, які слухали Єздру, досі не чули Слова Божого. Почувши його, вони усвідомили свою гріховність. Це викликало великий емоційний сплеск і сльози покаяння. На прикладі ізраїльського народу ми бачимо, як повинно відбуватися духовне відродження, якими повинні бути його відмітні риси. В будь якому істинному відродженні народу значне місце займає Слово Боже, саме з нього, а також з довірливого підкорення йому повинно починатися справжнє відродження. Безпосереднім результатом робіт з відновлення стала велика спрага Слова Божого. Ми бачимо, як народ зібрався біля водної брами, що символізувала очищення та відродження сили Слова Божого. Народ попросив священника Єздру принести книгу закону це визнання того, що автор цієї книги всезнаючий і всемогутній, а його слово є надійним захистом в усі буремні часи. Уважні люди серйозно сприйняли читання Слова Божого. Народ підкорився Богу і виявив благоговіння перед Його Словом. Люди були зворушені до сліз, і це добре, тому що ніхто не може перед вимогами священного закону Божого не відчувати своєї приреченості. Совість, що прокинулася в людях, показала їм, наскільки були винними вони самі та їхні батьки, коли відмовлялися підкорятися Слову Божому. Їхні сльози розкаяння свідчили про те, вони самі себе засудили. Але після смутку прийшла радість, а за нею послух. Завтра ми продовжимо спостерігати за духовним відродженням ізраїльського народу і побачимо, який заповіт з Богом склали люди. А в середу перед нами буде список зверхників народу, які залишилися в Єрусалимі, тоді як інші роз'їхалися до інших міст. Перераховані також священники і левити, що прийшли до Єрусалима, повернувшись із полону. Усі люди радісно відсвяткували освячення муру, після чого почалося очищення Ізраїлю від усього чужого. Адже коли настає відродження, завжди починається реформація та очищення. В четвер ми розпочнемо вивчати друге послання апостола Павла до коринтян найбільш особисте і найбільш гірке з павлових послань. В коринті все ще були присутні деякі тривожні моменти. Найбільшого болю апостолу завдавала опозиція з боку деяких людей цього міста, що може зрівнятися своєю жорстокістю, з релігійною боротьбою. Послання показує глибини, до яких вона була доведена з боку невірних людей, вони звинувачували Павла в легковажності, в його зарозумілості, нешаномливості, неврівноваженості, в тому, що він не апостол і так далі. Павлу потрібно було відповісти. Він був настільки вражений, що почав захищатися. Павла фактично звинуватили в ходінні за тілом, він закликає своїх обвинувачів стати поруч із ним, коли йтиметься про відданість Христу. Знаючи про звинувачення, висунуті на адресу апостола, ще чудовішою виглядає м'якість Павлового привітання, з якого він починає своє послання. Апостол починає говорити про Божу турботу в житті кожної людини, зокрема про те, як Господь нас потішає в скорботах. У п'ятницю ми трохи поговоримо про роботу Духа Святого в нас. Саме Духа Святого Павло називає завдатком, тобто своєрідною печаткою кожного віруючого. Отже, основна тема першої половини цього тижня навернення народу до Бога внаслідок читання і розуміння Слова Божого. Для тих, хто переживає скорботи, корисною буде передача у четвер. Так само, як і на юдеїв часів Неємії, Біблія може вплинути і на всіх нас сьогодні, якщо ми дозволимо. Отже перед мікрофоном пастор Віталій Кузубовський. Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє, Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Неємії. Минулого разу ми розпочали восьму главу цієї книги, в якій мова йдеться про те, що Єздра відкрив Слово Боже, закон Майсеїв, і коли він читав, всі стояли увесь час. Поки продовжувалося читання, слухаючи від світанку до полудня, ці люди не мали зручних м'ягких стільців. Хвала Бога, була на першому місці, читаємо шостий вірш із восьмої глави, і поблагословив єздра Господа, Бога Великого, а весь народ відповів Амінь, амінь з піднесенням своїх рук, і всі схилялися. І вклонялися Господеві обличчям до землі. Це означає, що всі впали на коліна і доторкалися лобами землі, так поклонялися Богові у ті дні, і поблагословив єздра Господа, Бога Великого. Сьомий вірш. А Ісус, і бані, і Шеревея, Ямін, Акув, Щебетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія. Йозават, Ханан, Пилая та Левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. Це ще один список дуже важливих людей ці люди пояснювали Слово Боже тим, хто зібрався навколо них, і читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. Цей народ зібрався біля водної брами всередині єрусалимських стін. Люди, про яких говориться у сьомому вірші, були розподілені серед цього натовпу, єздра книжник, читав певний уривок з закону, а потім робив паузу. В цей час ті люди, які були розподілені серед натовпу, питали чи ви зрозуміли, про що тут йдеться мова. Можливо, більшість ствердно кивала головою, можливо, хтось піднімав руку і говорив Я не зовсім розумію, про що тут йдеться. Тоді чоловік, відповідальний за цю групу, казав Зараз я тобі поясню. І пояснював незрозумілі місця. Тоді Єздра знову читав уривок з закону, тоді він знову зупинявся, люди задавали питання. І їхній учитель пояснював їм і відповідав на їхні запитання. Я думаю, що трапилося б, якби і ми організували в себе такі читання у наших церквах. Хтось встав би і почав читати Слово Боже. Серед пригожан були б розподілені люди, які відповідали б на будь-які питання, що виникають у зв'язку з прочитаним. Уявімо собі, що вони читали першу главу послання до Єфесян уже дуже скоро виникли б проблеми? Ефесянам 1,4 говориться так як вибрав у ньому він нас перш заложення світу. Одразу ж виникнуть питання, що мав на увазі Павло? Чи він проповідує доктрину обрання? Що таке доктрина обрання? Можливо, такі читання Біблії у наших церквах привели б. До відродження, принаймні, так і сталося за часів неємії читання закону, задавання і відповіді на питання приводили до того, що люди почали розуміти закон вони стояли, кожен на своєму місці, і коли хтось щось запитував, їм пояснювали вчителі. Особисто я вважаю, що в усій Біблії слід учити саме таким чином. І що кожний неясний вірш треба пояснювати. Я не згоден з таким підходом, коли береться текст з біблії і по ньому складається проповідь. Можливо, саме з цієї причини спостерігається сьогодні така байдужість до Слова Божого. Я не певен, що коли ми навздогад вибираємо тему з Біблії і заглиблюємося у власні роздуми, ні разу не повертаючись до писання. З цього може бути якась користь. Я вірю у те, що Бог хоче, щоб ми читали Біблію і намагалися пояснити те, про що в ній йдеться у процесі читання. На ємії 8.8 міститься ще один урок для нас при проповідуванні використовується багато методів існує психологічний підхід, науковий підхід і безліч інших. Один милий чоловік якось сказав президентові семінарії, прослухавши мою проповідь, де я пояснював біблію вірш за віршем, що ж, можливо, це ще один спосіб трактувати Біблію, але безумовно він не науковий і неефективний. Що ж, господь звелів мені робити це саме в такий спосіб, і я вірю, що він у відповідності з Словом Божим. Ось що говорить Писання. І читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане ми повинні розуміти, що Бог говорить у своєму слові. Я мав нагоду виступати у багатьох місцях і чув, як читають Писання усіма можливими способами. Час від часу якийсь брат піднімається. І починає з великим почуттям читати Слово Боже. Він читає його так, як читають Слово Боже, але час від часу трапляється так, що чоловік, який читає, опускає голову і його не чути далі третього ряду або він бурмотить щось невиразно собі підніс. У Неємії 8.8 сказано, що Слово Боже треба читати виразно так хоче Бог. Єздра та інші його помічники не проходили курс гомілетики чи ораторського мистецтва, але вони вірили у те, що це Слово Боже, і читали його так, як належить читати Слово Боже. По моєму розумінню, саме так Бог і хоче, щоб були організовані наші церковні служіння. Для мене немає значення, як голосно співає соліст чи як приємно грає органіст. Чи як красномовно виступає проповідник якщо Біблію читають невиразно і її зміст не пояснюється людям, служба не має ніякої цінності. Бог хоче, щоб читання його слова породжувало розуміння. Читаємо дев'ятий вірш. І сказав намісник Неємія і священик учитель Єздра і Левити, що вияснювали народові до всього народу. День цей святий він для Господа Бога вашого не будьте в жалобі і не плачте, бо плакав увесь народ, як почув слова закону. Багато хто з цих людей досі не чув слова Божого. Почувши читання й пояснення закону, вони усвідомили свої гріхи. Це породило великий емоційний сплеск і сльози покаяння. Можливо, дехто з них плакав з радості від великого хвилювання. Читаємо десятий вірш із восьмої глави. І сказав він до них Ідіть, їжте сите та пийте солодке і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі це ваша сила. Ці слова говорять про ваше служіння. Ці слова говорять про ваше благовістя. Друже мій, якщо Слово Боже щось значить для вас, воно примусить вас піти і зробити комусь добро, і воно також пробудить у вас бажання зробити щось для Бога. І посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Вони повинні були щось зробити і для бідних. І не сумуйте, вони повинні були радіти. Тому що радість у Господі була їхньою силою. У посланні до Филипян 4.13 апостол Павло сказав віруючим Я все можу у тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі. Далі, у посланні до Филипян 4.4 він сказав Радійте в Господі завсіди, і знову кажу радійте. Павло говорив віруючим, що самим джерелом їхньої сили. Повинна була стати радість, секрет у молитві, але джерело сили, радість, слово Боже повинно зробити вас радісними. Це одна з причин, чому, на мою думку, з нашими церковними службами щось не гаразд. Якщо така служба не робить ваше серце радісним і не є благословенням для вас, слово Боже повинно приносити вам радість. Це одна з причин, чому апостол Іоанн написав своє перше послання. У першому посланні 1.4 він говорить а це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Бог не хоче, щоб ви раділи трохи, Він хоче, щоб ви раділи від усього серця, читаючи і вивчаючи Його слово. Вивчення Біблії повинно нести радість у ваше серце, якщо це не так. Давайте будемо відвертими, друже мій, що з вами щось не гаразд. Вам слід звернутися до Бога з молитвою і сказати Господи, я хочу, щоб Твоє Слово приносило радість у моє життя. Якою б не була ця хмара, яка нависає наді мною, я хочу, щоб вона щезла, і щоб я міг відчути радість Господню, вивчаючи його слово. Це зробить ваші візити до церкви справді радісною нагодою. Чи бачили ви коли-небудь натовп, який іде на стадіон, щоб подивитися футбольну гру? О, яке то свято, скільки радості? Чи ви бачили коли-небудь людей, що йдуть до церкви недільного ранку? О, який то обов'язок, який тягар. Є багато людей, які несуть свій тягар. Але їхня ноша повинна спадати з їхніх пліч під час служби. Люди повинні виходити після церковної служби з радістю в своїх серцях. Читаємо 12-й вірш 8-ї глави книги Неємій і пішов увесь народ їсти та пити і посилати частки та чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. Я сподіваюся. Що це вивчення Біблії робить вас щасливими, читаємо далі. А другого дня зібралися голови батьківських родів усього народу, священики та левити до вчителя Єздри, щоб він вияснив їм слова закону. Початкове вивчення Слова Божого примусило багатьох керівників прийти до Єздри наступного дня для більш детального вияснення. Коли під час біблійної конференції хтось підходить до мене і каже, це був великий день, я був рясно благословенний, це не справляє на мене великого враження. Я шукаю цих людей у понеділок увечері, і якщо вони не прийшли, я думаю над тим, чи вони були щирими в неділю ввечері і знайшли написане в законі, що наказав був Господь через Мойсея. Щоб Ізраїлеві сини сиділи в кучках у свято сьомого місяця, і щоб розголосили і оголосили по всіх своїх містах та в Єрусалимі, говорячи: Вийдіть на гору і понаносьте галуздя оливкового і галуздя дерева оливкового, і галуздя миртового, і галуздя пальмового, і галуздя густолистого дерева, щоб поробити кучки, як написано. І вийшов народ. І поназношували, і поробили собі кучки кожен на даху своїм, і в подвір'ях своїх, і в подвір'ях Божого дому, і на майдані водної брами Єфремової. Це святкування свята Скиніть. Перебування у куріннях, кучках, повинно було нагадувати їм про батьківську турботу і захист Божий під час подорожі з Єгипту до Ханаану в дні Неємії. Люди підкорялися закону, який прочитали йому голос. Вони почули Слово Боже і зробили те, що від них вимагалося. Мій друже, прочитати чи вивчити Біблію то одна річ, нехай це приносить вам радість, але ця радість скінчиться, якщо ви не будете виконувати те, що прочитали, і не зміните свою поведінку під впливом прочитаного. В наступній главі. Ми побачимо результат великого відродження, що прийшло внаслідок вивчення Біблії. Давайте вияснимо, що мається на увазі під словом відродження це слово, значення якого дуже часто розуміють неправильно. Відродження означає відновити життєву силу й енергію, це слово також означає прийти до свідомості. Це слово застосовують до якоїсь живої істоти, яка була на грані смерті, а потім віджила. Павло говорить про Воскресіння Христа у посланні до римлян 14.9. Він говорить, що Христос відродився, бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими, це вдале вживання слова відродження. Ми використовуємо слово відродження найчастіше у відношенні до віруючих, воно стосується віруючих, які були у поганому духовному стані і відновили життєву силу і енергію. Слово відродження вживається в такому значенні і в цій главі. Однак я певен, що багато хто з вас відкрив, що це слово розширило своє значення і стало означати людей, які приходять до Христа. Власне кажучи, одне залежить від другого, ви не зможете привести жодну душу до Бога, якщо люди Божі не відродяться. У цій главі описується період відродження, який стався після читання Слова Божого це читання напевно. Продовжувалося тривалий час, скільки нам точно невідомо. Єздра, книжник, читав писання, стоячи за кафедрою біля водної брами, а люди плакали й печалилися. Слово Боже, зробило величезний вплив на народ і примусило їх робити певні речі. Вони визнали, як далеко вони відійшли від стандартів, які Бог встановив для них. Ми також побачили з книги Єздри, що це вплинуло на самого Єздру. Ми повинні визнати, що без Слова Божого ніяке відродження статися не може. Як я вже говорив, Дуайт Муді думав, що наступне відродження прийде після того дня, коли станеться відродження Слова Божого. Я бажав би, щоб наші сучасні евангелісти приділяли більше уваги проповідуванню Біблії. А не методам, сентиментам, емоційному забарвленню і величі, яка не обов'язково є ознакою відродження. Відродження починається як особиста справа, Дехто вважає, що відомий проповідник Фіней був на грані фанатизму. Я також так думав колись, але після того, як я прочитав, що він пише, я змінив свою думку він сказав, що відродження це не чудо, не треба думати, що для відродження потрібні якісь певні умови, потрібно намалювати на землі якесь коло, стати всередину цього кола і сказати Господи, почни відродження у цьому колі. Врешті решт відродження починається у нашому серці, звідти виходить наше бажання і наша потреба стати новою людиною у Христі. І коли ми приймаємо Слово Боже, це вічне живе Слово в наше серце, Дух Святий відроджує нас від мертвих діл, від мертвого життя до нового життя у Христі, ми дійсно стаємо новими людьми, тепер Господь керує нашим життям, тепер наша ціль виконувати не свою власну волю у нашому житті, але досконалу волю Божу. Тоді ми стаємо дітьми Божими. І Господь перебуває з нами. Дорогий друже. Якщо ти живеш старим життям, життям гріховності і гріховних звичок, і не можеш звільнитися від них, прийди до Господа, прийди до Нього таким, як Ти є, поклич до Його святого імені, прийми Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа, і Він змінить твоє життя. І ти станеш новою людиною у Христі, і ти матимеш спасіння для твоєї безсмертної душі і обітницю вічного життя. Нехай Господь благословить ще багатьох із тих, які слухають нас навернутися до Господа. Це і є ціль нашого радіопосилання. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас. На цій самій хвилі і в цей самий час моліться за нас і пишіть нам ваші листи, які допомагають нам в нашому служінні. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Звятитель мій за те, що спас мене тепер я Твій в небесний край я йду о божий мій, і буду там в раю. Я дякую, в небесний край я йду, о божий, мій, і буду там в раю, я дякую. За руки ти Господь ведеш і в тяжкі дні розлух сили подаєш, яка велика є любов твоя з гріхів мене спасла життя дала, яка велика є, любов твоя, з гріх мене. Посла життя одного. Що близький ти, як я вжу. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.